Радянська країна у минулому, відійшов устрій, а з ним принципи, гасла та тодішні поводирі. Теперішні школярі не знають про легендарну постать дідуся Леніна. Та що там Ленін, навіть останні з піонерів вже не дуже пам'ятають тих людей, які вершили історію тут, у Житомирі. Ось, наприклад, Віктор Олександрович Кременицький. А? Що скажете? І тим не менш цій людині збираються ставити пам'ятник у центрі міста. Звістка про це дещо розбурхала досить смиренну житомирську громаду. Думки з приводу пам'ятника Кременицькому. Хто такий цей хлопчина під акацією поблизу України? Попри давність, художність і не таку вже й популярність образу, Ларіосік з Білої гвардії Булгакова увічнений у бронзі. Півтонни, не менше, виготовлено на спонсорські кошти. Так само із бронзи має бути вилито і постать Віктора Кременицького. У чому ж проблема? Питання виявляється провокаційне, не лише політичне, а ще й фінансове. І, мабуть, друге, навіть більш важливе.
Нельзя увековечить память человека, не выслушав мнение об этом житомирян. Я думаю, что необходимо было провести референдум законом Украины, референдумы местные фактически снивелированы и отменены, но какие-то действительно широкие общественные слушания необходимо по этому вопросу было провести, конечно. Насколько я знаю, общая сметная стоимость составляет около 2,5 миллионов. Для бюджета области и для бюджета города Житомира это огромные деньги. Я думаю, что достаточно много сфер у нас недофинансировано. В частности, допустим, в городе Житомире на сооружение всех спортивных площадок на этот год предусмотрено всего лишь 200 тысяч. И когда мы говорим детские спортивные площадки или памятник какой-то исторической личности, здесь надо действительно выбирать и советоваться прежде всего с людьми. Решение принималось на сессии областного совета. У партии регионов вместе с коммунистами и блоком Литвина есть абсолютно большинство в зале, поэтому именно голосами этих фракций и был утвержден проект смета на финансирование этого памятника. Памятник Кременицкому в Житомире устанавливать нельзя.
И не только по причине финансирования, отсутствия финансирования, отсутствия денег в областном бюджете. Прежде всего, я считаю, что по этому вопросу в свое время очень четко высказались римляне. Они сказали, для того, чтобы завоевать чужой народ, необходимо подменить его национальных героев своими.
Чи знає народ своїх героїв? Хто він, Віктор Кременицький? Хто відповів на перше питання, отримає бонус. Питання друге: чи варто ставити йому пам'ятника?
Чесно, не знаю.
Ну, це був партійний діяч. От. Йому не потрібно пам'ятник ставити. Є у нас люди достойніші.
Є такі люди, що дуже багато зробили, да, їм не ставлять пам'ятники.
Вибачте, будь ласка, ви знаєте, хто такий Кременицький?
Ні, не знаю.
Ви знаєте, хто такий Кременицький?
Без поняття.
Скажіть, чи пам'ятаєте ви, хто такий Кременицький?
Ні. Поняття немає.
Кременецький?
Кременицький.
Ні, щось невідомо мені ця фамілія.
Ні, не знайомий.
Как? Кременицький.
Не знайомий.
Ні. Ні. Ні.
Хто? Діяч радянської епохи в Житомирі.
Нічого.
Ну, тут робив він, чи в обком, я не пам'ятаю, де він.
Дуже хороший.
Да.
Пам'ятник йому споруджають. Чи потрібен він?
А де?
В центрі міста.
Леніна будуть знімати.
Чи варто споруджувати такій людині пам'ятник?
А чому ні?
А почему нет? В центре. Серьезно, вместо Ленина.
А, да, был такой, был.
Споруджують пам'ятник йому. Чи варто такій людині пам'ятник споруджувати?
Ну, я не знаю, <laughs> не скажу.
2 мільйони гривень.
А?
2 мільйони гривень.
Памятник? Не, ну я считаю, можно потратить их более разумно.
Як скажемо по нитки, то голову рубашка. Але хай подивляться, щоб ці не співали, лучше їм дати ці гроші. На що цих, як це, ідолів всіх ставити, як говорили на ці пам'ятники.
Памятник? Нет, я считаю, что памятники вообще не нужны, чтобы потом их кто-то рушил. Нет, я против.
Як він був в обласній раді тоді, то він в районах порядок навів. Порядок, тоді багато построїк було. Ну, є сьогодні фонд Кременицького, займаються люди і збирають гроші. Я лічно сам туди дам, скільки треба буде. Пожертвуємо на це.
Скільки ж треба буде, дізнаємося у того, хто точно знає і про Кременицького, і про його пам'ятник. Ця людина називає себе соратником та учнем Кременицького, а тепер є чи не єдиним його біографом. Інформаційний партнер програми – інтернет-сайт «Репортер Житомира». Репортер Житомира. Головні новини Житомира.
Якраз тут, де ми знаходимося, в цьому місті, за погодженням із виконкомом Житомирської міської ради, от, тут буде споруджений пам'ятник видатному діячу державному, активному учаснику партизанського руху під час Великої Вітчизняної війни, депутату Верховної Ради Української РСР дев'яти скликань, очільнику Житомирської області на протязі 27 років з 1955 по 82 рік Кременицькому Віктору Олександровичу.
Леоніде Йосиповичу, ви вже майже всю біографію розказали цієї людини. Скажіть, чим особлива була особистість все ж таки Кременицького, що ми й досі про цю людину говоримо, досі жива про неї пам'ять, і крім усього того, ми ще й вирішили, так, обласна рада, будемо говорити так, встановити пам'ятник цій людині.
Без такої людини феноменальної, я вважаю, що навряд чи область могла досягти таких результатів, що отримала найвищу державну нагороду. В 1967 році область була нагороджена орденом Леніна.
За що?
Ну, по-перше, за те, що жителі нашої області приймали активну участь у партизанській боротьбі. І за успіхи в післявоєнному становленні народного господарства, і ті досягнення, які досягла наша Житомирщина. Ви ж дивіться, в тому самому Житомирі не було ж таких величезних підприємств, як льонокомбінат, завод верстатів автоматів, завод хімічного волокна, автозапчастина, електровимірювач і так далі. Це все будувалося при Віктору Олександровичу.
Так, але ви розумієте, я все хочу почути, в чому ж феномен цієї людини, особистості?
Це був талановитий організатор. Це була людина, яка вміла підібрати кадри, вміла розставити їх, вміла вимагати дисципліни, порядку.
Скажіть, в кого виникла ідея вшанувати пам'ять Віктора Кременицького пам'ятником?
Ідея ця виникла у громадськості. І ось тут, де ми сьогодні стоїмо, буде ось така буде панорама сьогодні цієї площі. Тут планується зробити великий благоустрій. Пам'ятник буде зроблений з бронзи. От, 2 до 1 фігура. І постамент десь буде, починаючи з постамент від підніжжя до завершення фігурою, десь 4 метри і 20 сантиметрів.
Угу. Величенький.
Величенький. Ну, фігура така.
Я бачу, постамент буде з граніту, так?
Постамент буде гранітний, а фігура буде бронзова.
Скільки коштуватиме ось цей пам'ятник?
Сама бронза, фігура бронзова, вона буде По тому кошторису, що нам дав скульптор, вона буде десь 990 тисяч гривень коштувати. І десь мільйон 200 тисяч буде коштувати благоустрій, будуть комбіновані джерела. Не тільки за рахунок бюджетних коштів, ми залучаємо також спонсорські кошти до цього. Тому що все-таки проект дуже великий. Ми хотіли б, щоб міська рада десь якусь частину коштів виділила з благоустрою міста, тому що це ж міська територія.
Леоніде Йосиповичу, я зрозуміла з ваших слів, що ви дуже поважаєте особистість Віктора Кременицького. Але яке ваше особисте ставлення? Чи потрібен такий дороговартісний проект ось в умовах сьогодення?
Я вважаю, що постановка питання так, вона, мабуть, не зовсім правильна. Чому? Вклад, який Кременицький вніс у розбудову Житомирської області за 27 років, у мільярд разів перевищує вартість того, що ми повинні закласти, щоб увічнити його пам'ять.
І все б здавалося б нічого, та маємо відкрите звернення від окремих громадських організацій області, адресоване голові обласної державної адміністрації Сергію Рижику, голові Житомирської обласної ради Йосипу Запаловському, голові постійної комісії з питань бюджету Григорію Ломакову, керівникам фракцій, депутатам Житомирської обласної ради. Дописувачі спираються на прийняте обласною радою 20 грудня минулого року рішення про обласний бюджет на 2013 рік, у якому зазначено про виділення для будівництва пам'ятника Віктору Кременицькому 2 мільйонів 92 тисяч 230 гривень. У тексті звернення йдеться: вважаємо, що виділення коштів на такі потреби є недоцільним, виглядає як марнотратство та зловживання владою. По-перше, гостра нестача коштів для першочергових потреб соціальної сфери області. По-друге, тенденція останніх років щодо увічнення пам'яті діячів комуністичного режиму СРСР, яку сповідує діюче керівництво області, є по своїй суті скерованою проти української держави. Ця думка пояснюється так, що радянська влада принесла величезні біди українському народові, знищення української держави УНР, колективізацію та знищення селянства, голодомори, винищення української інтелігенції, тотальну русифікацію. Вважаємо, пишуть представники громадських об'єднань, що більш доцільним було б витратити ці кошти на загальні потреби жителів області. І наприкінці просимо вас ще раз ретельно подумати над доцільністю прийняття такого рішення і стати нарешті на сторону громади. Звернення підписали представники Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка, Житомирської організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, Братства ОУН УПА, Житомирська асоціація інвалідів, Товариство сліпих, громадська організація «Журналісти за демократію» і навіть Житомирська міська асоціація депутатів рад минулих скликань. Всього 19 осередків різних громадських організацій та об'єднань.
Чи справить цей лист враження на депутатів обласної ради, скоро дізнаємося, адже незабаром наступна сесія обласної ради, де мають виділити з обласного бюджету чверть від потрібної суми – 552 тисячі гривень. Якщо правду, то й раніше обласна рада вже виділяла кошти з бюджету для встановлення пам'ятника Кременицькому. У березні 2011-го 45 тисяч гривень для преміювання учасників конкурсу на проект пам'ятника, у березні 2012-го 45 тисяч із половиною для розробки проектно-кошторисної документації. Малі це гроші чи великі? А може, справа не у грошах і навіть не у Кременицькому, а, як кажуть, у історичній справедливості. Далі думка автора історичного видання, присвяченого 75-й річниці нашої області.
Треба розуміти, що при тодішній тоталітарній системі, командно-адміністративній системі економіки, от, люди, які знаходилися на вершині влади обласної, районної, вони були тим не менше виконавцями генеральної лінії партії. Ми знаємо, що в часи Хрущова влада повернулася до людей, почалося будівництво житлове, збільшувалися пенсії і так далі. В часи Брежнєва ця політика була продовжена, тому що тим більше з'явилися нафтодолари і з'явилася можливість для того, щоб будувати дороги, лікарні, школи. Але разом з тим ми повинні не забувати ще іншу сторону, що відбувалося, наприклад, в області у нас. За 1961-1964 рік було закрито у Житомирській області 124 храми. Це можна поставити в заслугу чи у вину? Звичайно, що така була вказівка, її потрібно було виконувати. І був той час, якщо ти не виконуєш чітко вказівок, тих завдань, які покладала комуністична партія як керівна сила, то тебе просто змістять. І, мабуть, от таке довге перебування на такій посаді великій, значній Віктора Олександровича, воно свідчило про ретельне виконання ним тих обов'язків.
Історію, безперечно, творять люди, і лише окремі з них самі стають історією. І як вшановувати пам'ять про таких людей? Добрими справами, монументами чи якось інакше? Який із способів найбільш цінний? Якщо ви маєте свої думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.